Пробіжимося заявками колективів. МФК «Рваний Кед», голкіпер Артем Зубач. Номер перший, номер 44 Олександр Ляшенко. Котельніков. Простріл. Гол. Забиває Сталь. Шоста хвилина. А Андрій Ляшенко відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0. Сталь веде. У центральному полі. Пяскорський. Зліва. Пяскорський відбирає м'яча Дмитро Котельніков. І Дмитро Котельніков вже на чужій половині поля розвертає на Юрій Моргушка. Котельніков у ближній кут, Артем Зубач. Штрафний по сигналу і все-таки з лівої влучає в стінку. Моргушка, до нього ж м'яч підскочив. Сітніков, Білик 1 до 1 пройшов цей пас. Богатирьов діє. А Євгену Богатирьову на швидкості не вдалося м'яча приборкувати, не те, що спробувати спрямувати у бік воріт. Хоча от перед розіграшем того ауту Богатирьов себе пропонував. Зараз гол ще один забиває Сталь. Дмитро Котельніков вражає ближній верхній кут воріт Артема. В активі сьомого номера Сталі Котельнікова за підсумком перших 20 хвилин від Нагребецького. Нагребецький удар летить м'яч у площину. Рео наздогнав Сергія Цибенка по 15 очок у цих двох гравців за системою гол плюс пас у першій лізі. У Цибенка 7 голів, 8 асистів, у Котельнікова 9 голів і 6 результативних передач. Такий Скидка хороша, Сітніков повернув гольовий момент. Моргушка! Романов! Двічі Романов рятує Рваний Кед. Піскорський направо. Нагребецький не зберіг і тут же Чоня наліво, тут же зустрічна атака. Середина другого тайму. 33-й номер колективу «Рваний Кед» Максим Романов із Нагребецький. І Сталь знову перехоплює. Два гравці за спинами перед голкіпером. Підкати ще від Віталія. Не дозволяє відзначитися Євгену Богатирьову Віталій Сірченко. Котельніков. Головою на Гребецький. Вийшов п'ятий польовий у Рваного Кеда. Голкіпера Зубача замінив Максим. Та разом із цим найголовніше ж завдання Романова допомогти забити. Пробиває за. Продовжується атака Рваного Кеда. Нагребецький загрожував. Сірченко над головою Романова, а до Піскорського просто м'яч не доходить. Рукою грає у штрафному майданчику своєї команди. Максим Романов, даруйте, Віталій Сірченко. Віталій Сірченко, 69-й номер, грає. 19-та хвилина, Ляшенко справа і забиває пенальті. Ударом низом Андрій Ляшенко. Андрій Ляшенко робить дубль. Моргушка. Це вкидання за спини усім польовим. І Юрій Моргушка робить рахунок 4-0 за 5 секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Юрій Моргушка, капітан.